Ключовим елементом мирного плану, мого мирного плану, є елемент кордону. І я нагадав щойно під час вітання наших прикордонників, які героїчно захищають Україну, шістдесят три з яких віддали своє життя на захист України, що ключовим фактором, ключовим елементом миру, ключовим елементом мирного плану є кордон. Закрийте кордон і виведете іноземні війська і найманців з України. І коли хтось намагався стверджувати, що їх немає, Україна одразу ж надала докази спецназівців, які вбивали українців, які були заведені сюди частини регулярних сил, регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Дуже показова реакція Росії. В перший день вони сказали, що це не є росіяни. В другий день вони сказали, що це є міліціянти так званих Л Н Р, Д Н Р. В третій день вони сказали, що це є росіяни, але не є військовими. В четвертий день, що вони сказали, що це є військові, але звільнені. В п'ятий день сказали, що це є військові звільнені, але добровольці, які, купивши зброю, найсучаснішу зброю в російському воєнторзі, поїхали сюди на відпочинок. І лише після того, як консул Російської Федерації відвідав і отримав чітке пояснення і докази, що це є військовослужбовці регулярних сил Російської Федерації, вони згадали і не мають жодного іншого висновку, як визнати це.